Розглянемо операцію створення заявок на оплату плану платежів. Відкриваємо модуль «Фінанси», План платежів, налаштовуємо відбір по фірмі, натискаємо на кнопку «Застосувати». Натискаємо на кнопку «Додати» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо планову дату платежу. За замовчуванням заповнюється поточна дата, але поле доступне для редагування. Фактичну дату платежу заповнювати не потрібно. Поле «Фірма» заповнюється автоматично з налаштувань фільтра по відбору, але поле доступне для редагування. Обираємо грошовий рахунок фірми, з якого або на який буде здійснюватися оплата. Обираємо контрагента. При виборі контрагента юридична особа автоматично підставляється з налаштувань довідника «Юридичні особи» з можливістю редагування. Якщо в довіднику по юридичній особі не зазначено контрагента, поле заповнюється вручну. Це поле обов'язкове для заповнення. Обираємо з випадаючого списку статтю обліку. Доступ до статей обліку у користувачів обмежений. Кожен користувач може створити платежі, заявки на оплату тільки по своїм статтям обліку. Для отримання інформації, яку статтю обліку потрібно обрати, необхідно подивитись в обліковій політиці або звернутись до фінансового департаменту. Поля «Валюта платежу», «Ставка ПДВ» та «Валюта контракту» заповнюються автоматично з налаштувань фірми. Якщо потрібно, то вносимо зміни. Вносимо планову суму оплати. Якщо планується вихідний платіж, то сума повинна бути від'ємною. Після внесення суми оплати автоматично вираховується сума ПДВ, сума без ПДВ, що називається у формі «сума контракту». Якщо сума контракту відрізняється від суми оплати в перерахунку через ПДВ, тоді автоматично розрахується відсоток фінансового результату та фінансовий результат платежів. Тобто з грошового рахунку йде сума з поля «Сума оплати», на борги ляже сума з поля «Сума контракту», а різниця відноситься на фінансовий результат. Якщо курс валюти відповідає курсу валюти платежу, то курс взаєморозрахунків відображається 1 і поле недоступне для редагування. В іншому випадку відбувається перерахунок курсу взаєморозрахунків і поле стає доступним до редагування. Заповнюємо управлінський рахунок, якщо він є. Вказуємо призначення платежу. Заповнюємо поле «Коментар» при необхідності. Натискаємо в нижньому правому кутку модальної форми на кнопку «Додати», щоб зберегти внесені дані. Після збереження у формі списку з'явиться новий запис, який був щойно створений. Плановий платіж зберігається у статусі «Не розглянуто». Це означає, що він ще не розглянутий керівником.